На часі підсумки нашої традиційної рубрики «Тема тижня». Минулого тижня українські політики розгорнули публічну дискусію щодо того, у яке економічне об'єднання варто рухатися Україні. Одна з пропозицій – вступити до Митного союзу з Росією. Опоненти ж кажуть, що це питання поза законом, оскільки законодавчо визначена європейська перспектива України. У Європі заявляють, що не ратифікують угоду про асоціацію з Є С, якщо Україна вступить до Митного союзу з Росією. У зв'язку з цим «Голос Америки» звернувся з запитанням до вас, наших глядачів. Як ви вважаєте, що краще для України – Митний союз чи угода про асоціацію з Є С? Лише сім відсотків глядачів, які проголосували на нашій веб-сторінці, вибрали варіант Митного союзу з Росією. Переважна більшість, дев'яносто один відсоток, вважають, що краще рухатися у, в сторону угоди про асоціацію з Є С. І два відсотки глядачів не визначилися з відповіддю. Ця тема спровокувала жваве обговорення на фейсбук-сторінці «Час Тайму». Ось деякі характерні коментарі українців. Однозначно асоціація з Є С. Та за цієї влади нам її не бачити, вважає Мирон Товстюк з міста Харкова. Чемне телятко, дві матки ссе. Але чи стане хисту і розуму нашим політикам? Це питання вважає глядач Ем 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 з міста Києва. Краще рухатися туди, де краще. Ті, хто на власні очі бачив Росію і хоч яку-небудь країну Є С, розуміють, що тут немає навіть що зрівнювати. Хочу жити у цивілізованій країні, пише нам Андрій з міста Києва. Те ж саме запитання ставили перехожим на вулицях Києва наші кореспонденти в Україні. Ось результат їхнього міні-опитування.
Я думаю, що все-таки Європейський Союз, тому що Європейський Союз сповідує цінності, які мають бути ближчими кожному громадянину України.
Я гадаю, що краще з Європейським Союзом, тому що це більш перспективна, ем, как это по-русски сказать, направление, да, для, для України. Тому що краще йти за, вже за лідерами в економіці.
Європейський Союз. Росію не признаю зовсім. Окупанти. То ледачий народ. Купляють нашу моркву, тоді нам її продають і кажуть, що вони виростили. Ну я не люблю цієї брехні.
Я думаю, все-таки с нашими братьями-славянами.
Я думаю, що все ж з нашими братами-слав'янами треба об'єднуватися, тому що Євросоюз нас особливо не чекає, судячи по тому, як вони нам візи дають.
Пока что Евросоюз нас особо не ждет. Судя по тому, что происходит, они э, эти все дела с визами и со всем остальным, поэтому ближайшие наши друзья — это Россия и Белоруссия, я считаю.
Росія і Білорусь – наші найближчі друзі, треба з ними єднатися і у спорті, і в політиці, і в торгівлі, в усьому.
Не знаю, наверное, с Россией, Белоруссией, с кем там, с Казахстаном, может быть.
Напевно, з Росією, Білорусією і з ким там, з Казахстаном.
В политике не понимаю, но, во-первых, рядом, во-вторых, дешевле.
Так, з ними треба торгувати. Вони, по-перше, поруч, а по-друге, дешевше у них все.
Нам краще в Європу, чим з Росією. Хоча я проти Росії нічого не маю, у мене там багато родичів, і я там жила деякий час. Але ми вільна країна, ми хочемо бути ну, вільними. Правильно? А під гнітом Росії це завжди встигнемо.
Я не економіст просто за фахом. Якщо так відповідати одним словом, то Митний союз – це політика, а Європейський Союз – це все-таки економічна вигода.
Європейський Союз функціонує вже десятки років. І, в принципі, незважаючи на всі проблеми, там вже є певна структура прийняття рішень, вони доходять компромісу, тоді як в Митному Союзі, який існує от буквально, здається, півтора роки чи навіть менше, постійно виникають якісь скандали, якісь негаразди. Тобто, хай вони спочатку обкатають свою модель так кілька десят років, а тоді ми вже подумаємо, чи розглядати Митний союз як реальну перспективу чи ні.